Доброго дня, мої дорогі підписники. Сьогодні вже 3 січня 2026 год, рік. Це рік вогняної коня чи вогняної кобили. Я не знаю, якщо він пройде добре, значить, це був вогняний кінь. А якщо <laughs> пройде так собі, то це значить все-таки була кобила. <laughs> Це вам можу побажати, ви знаєте. Все, що ви хочете, щоб у вас все було. Більше спілкуйтеся з рідними, з природою, тому що на природі зараз гарне повітря, зараз не повзають змії, <laughs> що змія хоч за ногу не вкусе. <laughs> Ну, якщо все-таки вкусе, то це все-таки була кобила, а не кінь. <laughs> Будемо це знати. Погодка у нас насипала сніжка. Новий рік зустрічали деякі міста Німеччини зі снігом, а деякі без снігу. Ми без снігу були. Але встрітили, провели, послухали нашого президента виступ. Деякі люблять, деякі не люблять, але він наш президент. І таку тяжку минуту йому також потрібна допомога, підтримка. А хто, як не ми, його підтримуємо. Дасть Бог, у нього все-таки цей рік буде год вогняного коня, <laughs> а не кобили. <laughs> І в нас також. Тому з Новим роком вас ще раз. Гарним людям всього найгарнішого і до зустрічі.